З квітня дві тисячі дванадцятого року розпочалася діяльність проекту «Місцевий розвиток та передумови відкриття пункту пропуску та будівництва автодороги через румунсько-український державний кордон у межах населених пунктів Шибене, село Зелене Верховинського району Івано-Франківської області та Поеніле де Субмунте повіту Марамуреш, Румунія». Проєкт триватиме двадцять чотири місяці та передбачає досягнення довгоочікуваної мети для двох прикордонних регіонів – Івано-Франківської області України та повіту Марамуреш Румунії, а саме підвищення економічної спроможності та інвестиційної привабливості цих прикордонних громад через просування сталого розвитку, інвестиційних можливостей та інфраструктурних змін для покращення доступності регіонів. Партнерами проєкту з української сторони є Івано-Франківська обласна державна адміністрація, Верховинська районна рада та громадська організація Туристична асоціація Івано-Франківщини, а зі сторони Румунії – місцева рада села Поеніле де Субмунте та громадська асоціація місцевого розвитку Іван Криван Марамуреш.
Ми мали таку мрію у дві тисячі сьомому році, коли почали цей проєкт «Шлях Полян», збудувати дорогу через румунсько-українську границю на Верховину, село Зелене, та дорога, котра була збудована у чотирнадцятому році Австро-Угорщину. Ідея прийшла у асоціації Іван Криван, де Василь Попович був президенте. Ми цю ідею підтримували, кожен на своєму місці. І так се стало, що достали грошей від Європейського Союзу і написали проєкт. Ми румунська частина, це е, долина річки Рускове, село Поляни, Кривий Рускова, достали європейські гроші і збудували цей проєкт.
Громади розташовані далеко, мають спільний кордон, але не можуть спілкуватися одна з одною. Економіка не дуже розвинена через те, що немає певної інфраструктури. І ця дорога, можливо, створить, ми надіємося, і це була мета проекту, вона створить цю інфраструктуру, тобто дасть доступ, це як артерія до цих прикордонних громад. Там може розвиватися туризм, відповідно, можуть залучатися інвестиції.
На асоціації Іван Криван ми дуже много думали, як би ми чинили розвиток нашої зони, долини річки Рускова. Так що з деякими ідеями, кожен приходив з деякими ідеями, доки ми думали, що було би добре, би ми рушили мати нові контакти з українцями з вети бока кордону.
Як ми говорили, наприклад, з нашими дітьми, вони много приказували, що у Поляні було, було раз, два рази на рік робився такий п'яц, п'яца, де люди йшли та продавали деякі об'єкти, які мали. Мій дідо приказував, що у Поляні було, було годи, що приходили румуни з Клуж продавати пшеницю українцям з горах, котрі мали продавати за румуну корову, вать овець, вать гідзят. Так що з ідеї на ідею дійшли ми, що було б дуже добре, би ми назад розтворили кордон між нами та й українцями. Усе так, як ми збирали деякі інформації, ми, зна... ми чули, що німці у Першій світовій війні розтворили кордон, дорогу зробили до на кордон з Леордина до, до на верх Копілаж за шість місяців. То, що для мене дуже дивно, бо ми дуже много маємо вулиць, що ще не, не суть добре зроблені. Та так, з ідеї на ідею, з говорки з мером селом Полян прийшла ідея, щоб ми розробили студії, без ми виділи, це можна, це було би можливо розтворити один такий транскордонний пункт, бо ми самі що ми в національний парк, національний парк, котрий, ну, не можна хоч там зробити, збудувати хоч яку дорогу. Так що у дві тисячі десятому році ми написали один проєкт, який ми заіграли, де ми зробили такий студій, без ми виділи, скільки би коштувала дорога з Леордина до, до на Копілаж, та й без ми виділи, це аж чинимо цю дорогу парк бет афектований в дні. Поза нашими студії, які тут зроблені, кошти були на між двадцять та сорок мільйонів євро зробити ремонт дороги, а на природу не є дуже великий такий імпакт.
Наш проєкт, ми мали це партнери, були наші з України, партнери з Верховинської районної ради, село Зелене. І вони були наші партнери, партнери у першій частині проєкту нашого. Но наш проєкт без одного проєкту в дзеркалі від української частини не мав би ніякої, е, ніякої цілі. Так що ціль наша була, щоб і українці зробили це такий проєкт, котрий проєкт би зустрітив з нашим проєктом, їх українців, українські проєкти з нашим румунським проєктом на кордоні е, між цими двома державами, Румунія і Україна. Це ми почали робити, працювати у дві тисячі сьомому року.
Ми з свого боку зробили уже економічне обґрунтування. Е, і ми знаємо, що навіть вартість цієї дороги і пункту пропуску то окупиться приблизно за два роки.
Тому що ми сподіваємося, що в нас там будуть розвиватися гірськолижні курорти і сільське господарство натуральне, органічне. І так само буде з цього боку. А також по обидва боки кордону проживають українці. Вони матимуть нормальний доступ один до одного, легко спілкуватися і в культурному, і в соціальному плані. Тобто ці громади набудуть певного розвитку завдяки саме дорозі. Це як артерія.
Спільна історія та географія, схожість економічного розвитку і спільні прагнення до благополучного життя створюють між двома транскордонними громадами почуття єдності і готовності до співпраці. Прикордонні громади Верховинського району Івано-Франківської області України та Рущанської долини повіту Марамуреш Румунії в рамках проекту мають намір співпрацювати задля сталого економічного розвитку, раціонального використання місцевих прикордонних ресурсів, збереження традицій і звичаїв автентичних етнічних груп, що проживають на їх території, маючи на меті координацію зусиль із соціально-економічного розвитку прикордонних регіонів на тривалий період та відкриття пункту пропуску українсько-румунського державного кордону у село Зелене, Україна та село Поеніле-де-суб-Мунте, Румунія.
Будування цієї дороги модернізована, будучи модернізована дорога, вона приведе много туристів до нас. І е, люди наші будуть знати жити не тільки з лісу або з шахтей, можна жити і з туризму. Но для цього треба збудувати дорогу. Інфраструктура, як ви знаєте, наші дороги дуже недобрі, е, а пейзажі дуже гарні. Пейзажі в Карпатах дуже гарні. Но ці пейзажі не можеш їх ніяк оцінити або зробити, аби се звертали з прибутком до людей, як не маш дороги. Один із мотивів збудування цієї дороги і майвеликий є це економічний. Но у другому разі, другий мотив є то, що ми є меншинство українців в Румунії, нас у долині річки Рускові около двадцять тисяч українців. І ми видимо, що е, помале-помале губляме з нашої е, матерної мови. Ми вже дуже тяжко говоримо по-українськи і думаємо, що через відкриття цього пункту пропуску і маючи зв'язки культуральні між громадами із Румунії, українські громади з Румунії, з тими з України, ми будемо мочі тримати далі і передати нашу ідентичність, національну ідентичність дітям нашим, І, і непотам нашим і так далі. І маючи у виді діло, що ми є меншина, і нас є около двадцять тисяч українців в долині річки Рускова, но і маємо е, усе такі села і міста, де е, живуть румунські громадяни. І е, проєкт цей відноситься і для румунських громадян, не тільки для українців. Бо ми і румунські громади і маємо однакі проблеми. Живемо в горах, роботи нема ні там, де живуть румунські громади, як ні і у нас. Так що цей проєкт адресується у однаковій мірі усім громадам, котрі живуть попри кордон Румунії з Україною, независимо, чи то суть українці або румуни.
Ці проекти відкриття митних переходів, відкриття різних відпочинкових комплексів, які у нас ми плануємо зробити, в поєднанні кількох проєктів цих, це дасть змогу підвищити економічний потенціал нашого краю. Тобто як Марамуреського повіту звідси від е, села Поляни, так і з нашої сторони села Зелене, села Бистрець, Земброня, і в цілому як Верховинської, так і Івано-Франківщини, тому що Івано-Франківщина на сьогоднішній день не має свого митного переходу, і це десь е, зменшує економічний потенціал в цілому як в державі.
За такими всіма проектами стоїть все-таки економіка. Економіка – це і розвиток території, розвиток прилеглих сіл, розвиток цілої території на рівні областей, це добробут громад, це ті люди, котрі живуть в громадах тих, які живуть в практично важких умовах, що з румунської сторони, що з української, вони все одно бажають розвитку. Тобто вони хотіли би показати свою етнокультуру, свою культуру, вони би хотіли прийняти людей на відпочинок, вони би хотіли самі зробити культурний обмін в вигляді пісні, танцю, звичаїв, традицій. І ми кажемо в кінцевому підсумку, що об'єднуючи громади, піднімаємо добробут людей, котрі живуть по різні сторони українсько-румунського кордону.
п'ятнадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року в місті Бая-Маре, повіт Марамуреш, Румунія, відбувся круглий стіл, в якому взяли участь представники органів влади і громадськості Румунії та України, учасники, що обговорили питання, пов'язані з відкриттям пункту пропуску через румунсько-український державний кордон Поеніле-де-суб-Мунте та Шибене. За словами учасникам круглого столу, будівництво дороги та відкриття пункту пропуску, починаючи з офіційного декларування намірів обидвох держав та регіонів, викличе інтерес інвесторів у різних галузях. Дуже важливий момент засідання стало підписання резолюції щодо підтримку проекта.
За повіт Марамуреш підписали Антон Рохіан, префект повіту Марамуреш, Замфір Чичеу, президент Ради повіту Марамуреш, а за Івано-Франківську область Василь Плав'юк, перший заступник голови Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Резолюція закликає уряди Румунії та України не пізніше дві тисячі чотирнадцятого року укласти міжнародний договір щодо відкриття міжнародного пункту пропуску через румунсько-український державний кордон Поєніле де Сумунте та Шебене, а також здійснити всі необхідні дії та заходи для реального започаткування його діяльності.
Pentru noi, ca județ Maramureș, este important să avem cât mai multe deschideri cu vecinii noștri și de aceea este important ca zona Poienile de Sub Munte să avem un nou punct de trecere a frontierei înspre vecinii noștri ucrainieni. Asta înseamnă că o să oferim o deschidere Văii Ruscovei, care nu are niciun alt punct de acces decât cel înspre Ucraina, partea Muntelui Copilaș, unde poate să fie punctul de frontieră. Și din acest punct de vedere suntem interesați de a susține demersurile autorităților locale, a primăriei Comunei Poienile de Sub Munte și a autorităților din zona Șebene, Ucraina. Este important pentru noi pentru că acolo funcționează, funcționează, trăiesc o mare comunitate de cetățeni români, maramureșeni de etnie ucraineană, pe de o parte să aibă legături cu vecinii noștri din partea de nord, pe de altă parte este important să întreținem și zona culturală, economică cu ceilalți. În cursul acestei zile am semnat rezoluția alături de prim viceguvernatorul regiunii Ivano-Frankivsk, prefectul județului Maramureș, prin care invităm cele două guverne, cel al Ucrainei și cel al României, ca în cursul anului două mii paisprezece să semneze un acord pentru deschiderea acestui nou punct de trecere a frontierei. Noi facem toate demersurile din punct de vedere al autorității locale, însă este necesar ca aceste demersuri să fie concretizate prin acordul semnat de către cele două guverne, al României și Ucrainei.
Domnul ministru de Externe Corlățeanu are o deschidere totală vis-a-vis de relațiile româno-ucrainiene. Am simțit un sprijin total uh, a ministrului de Externe, a ministrului Șova pentru marele investiții și, nu în ultimul rând, poate în primul rând, al premierului Victor Ponta, pentru ca să deschidem relația pe, pe partea ucraineană, a face locuri de muncă, că de fapt de unde a pornit toată această stare de fapt? Am constatat că, de fapt, cum spuneam eu că suntem noi izolați, ei erau izolați pe partea vestică, noi am spus că avem o deschidere pe partea uh, ucraineană a oamenilor de afaceri, că de fapt pe ea ne bazăm, Care făceau locuri de muncă în Ucraina, n-aveau pe unde trece, făceau mii de kilometri cu mașinile. Ce ați văzut astăzi este practic a doua rezoluție semnată, un memorandum care l-am semnat eu și cu guvernatorul Ledida pe partea ucraineană legat de podul de la Biserica Albă și Sighet, și cealaltă parte este legată de o activitate a Consiliului Județean pe partea Smurdului, coordonată de ministrul Arafat și de partea Consiliului Județean, președintele Consiliului Județean Zamfir Ciceu și de vicepreședintele Zetea Gabriel. Azi echipa este aici pentru a procede practic la lucrurile tehnice. Mâine vor fi în Târgu Mureș. Acolo este o echipă din Ivano-Frankivsk care se instruiește de săptămâna trecută și se va finaliza printr-un acord bilateral între partea română și partea ucraineană pentru a constitui acest serviciu performant al României care se numește Smurdu și care este coordonat cu succes de ministrul Arafat.
Este continuarea unor bune relații pe care județul Maramureș, care județ de graniță, îl are cu două regiuni din Ucraina, bineînțeles regiuni vecine. Să nu uităm că în Maramureș trăiește cea de-a doua comunitate ca minorități din județ. Comunitatea ucrainiană cuprinde peste treizeci treizeci și cinci de mii de locuitori și aproximativ opt nouă la sută din populația județului Maramureș. Și cred că rezoluția de astăzi este voința politică administrativă și voința societății civile pentru acest demers.
Резолюція сьогоднішня має історичне значення. Це говорить про те, що ми закінчили перший етап підготовки і взяли на себе зобов'язання довести цю справу до кінця. Тобто е, ми вийшли на пряму дорогу, де впереді перетин, який ми маємо збудувати. В е, подальшому залишається чисто е, виконання взятих на себе зобов'язань.
Коли поставили ми підпис, ми можемо говорити, що з двох боків кордону два місцеві уряди, два представники громад різних по чисельності, але мають спільне бажання, і вони поклали підпис і доносять до уряду держави України, до уряду держави Румунії про те, що вони би хотіли мати між собою вільний доступ до спілкування, скажімо так, культурного, етні-, етнологічного і іншого, іншого.
Ми зробили дуже історичний момент. Підписавши сьогодні резолюцію, ми зробили, можна сказати, що не кажу, що перший крок, а один із кроків підписання угоди України з Євросоюзом.
Підписання різних угод, різних меморандумів, різних резолюцій між нашими державами нас всіх це зближує. І ми сьогодні в єдиній європейській державі. Були, будемо завжди разом.
Ми плануємо в рамках програм прикордонного співробітництва звернутися до секретаріату тої майбутньої програми, яка має бути, вона зараз обговорюється, щоб дали фінансування на будівництво пункту пропуску, тобто шукати європейські гроші вже на реальне будівництво. І рухатися в цьому плані, просувати, промоціювати для того, щоб це, що у нас вже є, що ми почали, вже впливало на залучення інвестицій.
Я думаю, що щоб се розтворив один такий транскордонний пункт у нашій зоні, було би добре і для наших українців з долини річки Русько, так і для румунів з Вішеу, Борша та й так далі, до Бістріця на Сауд.
Ця наша зона, будучи люди, живучи в горах, не має альтернативи. Сама одна альтернатива, аби люди се остали там і аби могли жити, є відкриття цього пункту пропуску. Це реальна альтернатива, це не політика. Як ця дорога буде збудована, люди будуть і мати роботи, будуть і мати час збудування дороги, то два-три роки. Ми думаємо, що як виговор цей між Румунією і Україною, як він можна, щоб був підписаний нагоду у дві тисячі чотирнадцятому році, то ми думаємо, що до дві тисячі сімнадцятого — вісімнадцятого максимально можна переходити через кордон на Україну. І я думаю, що є відкриття від румунської частини, є відкриття і від української частини, і у ці, ці, казати так, механізми політичні і технічні соработають, роблять до ворога для громад, котрі вибрали одних на примарі, другий у Сенат, у румунський парламент, або депутати, котрі нас допомагають. Так і е, повітна рада, префектура нашого повіта, усі сути з нами допомагають. Це є добра вість для нас. Це значить, що прийшов момент справити діло, не тільки говорити.
Проєкт виконується за співфінансування Європейського Союзу в рамках програми прикордонного співробітництва Є І С П Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна дві тисячі сьомого - дві тисячі тринадцятого року.